І з вами Андрій один три три сім, і ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт виживання. Я вже знімав виживання в Майнкрафт, але то було трошки невдачно. А я трохи вже розвився і краще граю, ви самі вже знаєте. Так що ми пробуємо спочатку ще раз. Я вже заспавнився в скелях, вже бачу там желізко, камінь багато. І все ок. Далі ми побудуємо дім в скелі, як того разу виживання було. Я пробую Івана вговорити і будемо знімати ще, як ми будуємо багато різних всяких штук. Я попробую його випросити. Якщо, якщо у нас не зайде, то ми будемо знімати новий світ. Частини. Но ми його вже не покинемо. Це що було? Ого! Ви бачите, скільки заліза? І там ще залізо було, ви самі бачили. О, паличка. Оп. Так, тепер це, це сюди, це сюди, це сюди. Я розумію, що ми завжди з Іваном трохи читери, ми використовуємо збереження інвентаря, але ми, ми з ним лохи, по суті, по Майнкрафту. Він казав, що якщо ми, ми вже трошки вміємо грати, але нам ще треба трохи підівчитися. Так що ми будемо вчитися і вчитися ще грати. АСМР. Так. Це. Нам треба двадцять... Ні, вісімнадцять того камню. Все. Рівно. Сюди, сюди, сюди. І ненадовго. Все. Це ми получали. Зараз я нічого не беру. Забираю верстат. Забув скрафтити ще пічку. Нехай буде. І пічка тут. От, от тут буде. Все. Вугілля добути. Тоді я ще був нубіком. Повноцінним. Це просто камінь, но нічого.
Так, це, це, це. Все нам вистачить для того. І тепер йдемо за залізом. Ой-ой-ой. Ми були е, з Іваном в моєму світі, який ми не знімали ще. На, там у нас була купа така, т- типа така гора, і там було дуже багато жил заліза. От таке десь по три штуки в одній тій. А там було п'ять гір з'єднано. Так що ми зараз будемо багаті. Так, це, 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 це. Боже, яка це велика жилка. Круто. шістнадцять. Так. Нема далі. Оп. Все. Залізько. Нам треба десь скільки? Я не знаю скільки, щоб отримати весь сет. <coughs> Бо броня це треба. Вибачте за кашель і такий голос, бо я прихворів трошки. Там желізко, ну нічого. Я не буду будуватися як той. Тут ще є багато. Перше оце добудемо, бо це ближче. Так. Ага. Ого! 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 Ми живемо. Якщо він зараз до мене йде, то я його вб'ю. З переляку. Не то, що з переляку. <coughs> Нащо мені відкривати чат, якщо у мене ніхто зі мною не грає? Так. М. Желізко. Я думаю, що вистачить, так що ще подобуваю.
Все. Ну, на сад мені не вистачить. Треба ще добути буде. Ну, точно на броню і на сет, якщо я зараз ще трохи подобуваю. Постараюся. Тоді я точно получу. І все буду краще. Опа, добре, що я сюди пішов. То. Ну, то. Круто, вугілля. Імба, імбуля просто. Це жесть. І далі ще просто біом. Yes. Просто жесть. Я там і побудую дім. <coughs> Тут, я надіюся, рогатих не знайду. Бо якщо вони мене рогами заколять, то буде капець. Не то, що мені. А ні, не буду, бо я тут і заспавнився, я ще далеко не відійшов. Желізко, желізко, желізко. То добуває і все, точно вже успокоююсь. Бо я більше желіза добуду, ніж то. Це, це, це. Вот цей козаріг дурний. Так, ну. Вот другий. Їжі я не маю, так що йди сюди, баранин. Заколиш получиш. Будь ласка, їжа. З тебе. <coughs> Я якщо щось не живодьор.
Не, все, ми в повній попі. Що тварин немає, їжі нема. Зараз по- попробую дещо зробити. Оп, желізко. <coughs> Все, переплавка. А ми поки що зараз я думаю, що робити. Зараз трохи, коли воно переплавиться, я включуся. Воно вже трошки, ну, так собі воно перекла... пер... перепра... Ай, переплавилося. Я вже скрафтив собі сет і скрафчу тепер броню. І я ще що скрафтив. Тепер будемо йти в подорожі. Так. Далі, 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 далі. Дан-дан-дан-дан-дан. М-м-м-м-м. Поставимо сюди, це сюди, це сюди, це сюди. М. М. Як тут довго чекати? Так, все. Так, далі, далі. Я включуся, коли все скрафчу. А все. Ми почали подорож, ідемо от туди, але якщо я не збудую дім, то капець. Ні. Я, я зрозумів, що це. Що це. Якщо воно так заокруглене, то значить воно заокруглене.
І ми здохли. Круто. Прям ідеально. От інше якесь місце. Та все, йдемо. Так. Валимо, валимо. Я тут помітив дуже круту шахту, якщо це шахта. Та вот вона. Вот цей каньйон. І я туди не буду йти. У мене є ідея. Я тут збудую дім. І потім вже піду. Ще отам є і отам є одна. Пропускаємо ніч, бо нам не треба зараз ніч. Боже, що? Скільки? А. Хочу зробити я собі дім прямо тут, в скелі. Не то, що в скелі, а в, в шахті. Так. Так, так, так. А, все. О! О! М, Круто. Правда? Це ж дуже добре. Два, ні, один. Все. Так. Викопуємо. Я розумію, що ви хочете робити. Я зроблю. Отут викопаю і все. В формі. Так, я коли побудую фундамент тому, а потім вже з вами піду добувати ресурси. Все. Я нарешті добудував там фундамент, я відійшов за, за деревом буду будувати. І тут таке, що я ледь-ледь чуть не, не здох, я ледь-ледь подобував собі от того. І вже я друге кайло скрафтив, щоб нормально подобувати. Ви б бачили ту халабуду, яку я зробив. Хтось напише, то, що то говно, хтось напише, що то круто.
Ну, то так. Вже. Дерево добути. Фу! Допоможіть. То хто? Іди! Хто мене б'є? Фух, нарешті. Та-та-та. Це такий сніг, який тане. Фух, добре, що не тут. Бо я би не зміг добути. А яке лопату? Ого! Ну, воно велике. Та ялинка. Далі. Все наче. М-м. Надіюсь, я не забув, де хата. Так. Вот шахта. Я пішов був от сюди. Я, я просто мільярдер. Я ледь-ледь перед то. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три. Вот то, що я забудував. Там вже я трошки вже там почав облаштовуватися. Ну, нічого. Так. Це чуть-чуть. Для інтер'єру це. Потім це, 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 це. І. І відро, щоб робити ватердроп. Бачите? Все.
Желізо в мене двадцять п'ять, на що хвилюватися. Тепер ми беремо і ламаємо це все. Ставимо в інвентар доски. І докрафтуємо всі доски, які я вже все перекрафтив бухт. І зараз будемо всі все готово просовувати. Тут у нас буде одна крута річ. Ні, як то? Ні. Ні, все. То нічого я не хотів, просто кругляком заставлю. <coughs> Раз. Так, сюди. Це вже лишнє. Ми зробимо сходи до цього.
Пробачте, мем, та надійшла скарга.
Так, так, так. Так. Ну вот, так от я довго все роблю. Потім я Так, так, так.
Центр для равликів Боба Вусоногого. Губка Боб за парканом і зачинив ворота.
Ну вот, так от я довго все роблю. Потім я Так. Я включуся, коли буду роб... дороблю ці сходи дурні. Зараз я добудував ці сходи, я буду робити інтер'єр, тільки я буду робити його не на відео, бо в мене камера починає вже. Не камера, а просто мені поганий інтернет пішов. Добре, зараз включусь. Я вже трошки тут розвив. Ну от як хата виглядає збоку. Вже краще трохи, розумієте. Ну, вже так, прогрес є. І ви чекайте другої серії в цьому світі. Всім па-па! З вами був Андрій один три три сім. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім па-па!